Народ, добрий ранок. По моєму заспаному обличчю і по запітнівшим вікнам можна зрозуміти, що зараз двадцята тридцять три вечора. Я не жартую. Ну, насправді нуль шість тридцять три. Е, сонце сліпе прямо в очі. Коротше, що? Зараз привезуть машину моєї мрії. B M W. Як завжди. Я не знаю, дай Бог, щоб там все було нормально, щоб все вийшло, тому що там дещо новеньке. Ще й колеса в різні сторони дивляться трішки. Буду зараз згружати, знімати. Спішити не хочу, тому що можна легко законтачити, а там лишнього контачити на машині не хочеться взагалі, тому що... Тому що, тому що там, типу, якраз арки, якщо, наприклад, згружати маніпулятором, вони цілі, і їх, якщо покоцати, ну це прям неприємно буде, тому що в планах її не фарбувати, можливо, тільки одне крило. Хоча я там дивився на кришці багажнику по фотках, наче щось було від контейнера, але не знаю, може то грязюка. Ну, коротше, не знаю, я не хочу лишнього загадувати, буде як буде. В будь-якому випадку сьогодні яке сьогодні число? тринадцяте число, четвер, літо, перший місяць, червень. Камера знімає. Коротше, і мені приїхала машина. Я думаю, що всім сподобається. І я думаю, що мені сподобається. А, ну і саме головне, що я, типу, на тринадцяте число подивився. І хотів сказати, що зробимо, ну куди ми дінемось. Типу, полюбе, зробимо, буде ціла, буде як нова. В цей раз, мабуть, не буде краще, ніж нова, тому що все буду робити по заводу, я там не знаю навіть, що ще дороблювати, допилювати. Хоча, можливо, ліхтарі якісь європейські, і то відправляти кудись, щоб переробили, бо купити європейські ліхтарі дорого. Ладно, то вже таке. По заводу треба робити спочатку, а далі вже дивитись.
Так, серед знайомих, серед ютубів, серед... А, ні, не серед ютубів. Якраз таки в ютубі я знайшов лайфхак, який поставити в нейтралку. І наче вийшло. Зараз будемо спробувати скачувати, тому що позвонили, сказали, маніпулятор зламався, до побачення, чекайте. Скільки чекати, не ясно, будемо пробувати скатувати. Колесо підкинув. Тут тепер такий тюнінг. Але це ненадовго. І будемо пробувати з'їжджати. Блін, яка вона крута. Зробиться, я просто... Я вже слюні пускаю. Я тупо пускаю слюні на цю машину. Ця прикольна, на цю не пускаю. А на ту пускаю. От чогось четверта серія, це прям... Я це люблю. Ну що, вдалося навіть без маніпулятора це все діло провернути. Ну і супер. Без маніпулятора то взагалі клас. Блін, я балдею просто, як вона виглядає. Де там ключик? Ключик, ключик, фарки. Хопа. Ні. Не світить. Світили, коротше, фарки. Клас. Ну, тепер... Тепер найстрашніше ще попереду. <laughs> Але, ну, все наче не так погано, як здавалося б. Але, до речі, з цієї сторони пневмо капець як спустила. Але то не смертельно. Стоїть криво. Все, водій, водію респект. Він самостійно, я тільки руля всередині крутив. Він її там стріпами якось за диска чіплявся, стягував. І ми нічого не покоцали. Реально, взагалі. Це топ. Так, треба тепер диска на триста тридцять повернути і в МРЕО. Чи зараз в МРЕО, а потім... Ну, в МРЕО за іншу, за синю машину. Що я хочу сказати? Все наче не так і погано. Але є і якісь дивні штуки, типу, град мене не відпускає. Наприклад, цей капот. Ну, на ньому не сто сорок одна вмятина, але я думаю, що вмятин тридцять-сорок є. Крило треба роздивлятись, може ще вийде врятувати. Ну чи що.
Чи що то перефарбуємо. Так. Тут пневмо спустила з тієї сторони, там колесо розірвало, пошматувало від цього колеса трохи підкрилки захисти. Навіть якась там якийсь провід, де його трішки коцнуло, але наче не сильно глибоко. Ну таке. Саме головне, що ми її згрузили без якихось втрат серйозних, типу крила цілі і без маніпулятора. Маніпулятор мені сказали дві з половиною тисячі. Чекав, чекав, він так і не приїхав, то машина вже згружена. Кайф. Водію накинув тисячу гривень за допомогу, бо він прям без нього я б її не згрузив. Прикиньте, от стоїть маніпулятор. А, ні, не, брехун. Ладно. Це щось взагалі непонятно. Так, в Мрео змотався, в синій підготовлені. Ще трішки там добити її і можна продавати. i чотири. Ласточка моя. Блін, ну мені подобається дуже, дуже подобається тачка. Роботи предостатньо. Зараз на даний момент повністю я приступати не буду. Але щось трішки треба зробити. Зроблю я, знаєте що? Зараз відкрию її, підніму сідухи, тому що, тому що, тому що не хочу, щоб вони там форму міняли. І, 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 і зніму акумчика. Акумчика зніму, поставлю на зарядку, тому що він повністю здох. Без акумчика ця машина не реагує ні на що. Кайфово. Кайфово. По підводним каменям ще поки що не знаю, що. Знаю тільки, що треба буде, мабуть, знімати акумчика центрального, бо безпека спрацювала. До цього я, слава Богу, ну, приблизно був готовий. Бо багато хто купляє ці машини, і потім для них сюрприз, що треба дві з половиною-три тисячі покласти тільки на акумулятор, щоб його розлочити, щоб вона почала їхати. Купив її в Америці за двадцять тисяч. Тут під домом вона стала двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять п'ять десь. Десь, ну, майже двадцять шість. Ремонту, я думаю, що ляже більше десяти точно.
Тому що фари дорогі, амортиходовка дорога, подушки дорогі, акумулятор дорогий. Так би було б дешевше все. Але, ну, блін. У нас такі машини від сорока, у неї комплектація кайфова, хоч вона і тридцять п'ята, типу, е- мало кому подобається, що в неї там батарейка менша. Ну, сорокова була б краще, але я вважаю, що цього буде предостатньо. Зато гляньте, М-пакет, М-гальма червоні, адаптивна підвіска, адаптивна рейка, тисяча миль на щитку, тисяча шістсот кілометрів. Проїхав минулий власник і трішки втаранився. Я думаю, що він, коротше, їхав-їхав, у нього взірвалось це колесо, він на цьому колесі трішки проїхав, його почало кидати, занесло, щось він там на бордюр коцнувся. І якось, мабуть, об відбійник якось зловив його хз в яку сторону, бо дивно, там відірвало рычаг, цей цілий. Ну, коротше, якось він об відбійник, мені здається, цією стороною хіранувся. Може, і помиляюсь. Ну, типу, що його крутило, і він якось от фу, отак от. А не, ну, а може і цією. Ну, коротше, щось, щось таке, отак от, мабуть. Удар насправді понтовий. Якби не подушки, то рычаг підкинув, колеса підкинув і машина на ходу. Якби була бензинова, то теж клему поміняв, акум зарядив, рычаг поміняв, два ці диски поміняв, і бензинова б завелась би і поїхала. А електричка, на жаль, ні. Ну нічого, пофіксимо. Так, розпакував всі двері вікна, бо дуже жарко в машині. Зараз я це приберу і підніму сідухи. Хтось сюди лазив. Е, лазили, ну що хтось, я знаю, хто сюди лазив, бо все було на своїх місцях. А після митниці вже було не на своїх. Точніше, навіть не митниці, а цього самого порту. Клац, піду на ту сторону. Щось там трохи мені. А, ні, то гря... грязюка наче не подерте. Ой. О, закриваю. Все. Такс. Сідуха. В порядку. Трішки тут, воно вирівняється. До речі, тут так якось на ощуп, наче більш жорсткий цей. А, килими покрали. Найс.
Килими покрали. Цю штуку вкрали. Туди хтось лазив. Полочка. Гран-купе. Схема як завжди. Це кришка там, де акум стоїть. А це, мабуть, звідти, ні. О, блін, якщо ще там. Ні, тут є. Все. А, нема кришки хармана. Свиснули, падла. Ну, фіг, типу, якби і на неї. Але все одно не дуже приємно. А, є кришка хармана. О, клас. Де. Найс. Хай буде. Вона щось якось має помагати. Тут щось не те. Теж треба поправити. Хтось щось лазив, шукали. Гроші. Так, хочеться першим ділом розколхозити машину, познімати ці наліпки, але не буду трогати, воно нехай буде заклеєне. Потім вже в кінці, коли вже буду їздити. Зніму зараз акумчика. Якщо вийде його зняти ще. Бо тут, тут цікаво. Тут ця штука заважає розпорка. А розпорку зняти — це шматок роботи. Жабо знімати не хочеться. Але треба зняти акумчика і зарядити, бо він дохлий в ноль. Так, план мінімум по цій машині на сьогодні виконав. Припідняв її за оту дугу, потім засунув домкрат, підняв, виставив, тому що там яма, і потім я його фіг знову засунув. Зняв колесо, подивився, що по рычагам треба міняти всі, поставив акум на зарядку. Так, ну я не знаю, скільки акум стоїть на зарядці, десь годин п'ять, мабуть, стоїть на самому слабому тоці. Лишати я так точно не буду на ніч, тому збираю все назад. Гляну, чи стартує, пускає він машину, чи ні. Якщо пускає, то теоретично машина, вона там на двадцять три чи на двадцять чотири відсотки заряджена, то має його теж підзарядити. Хочу трішки поклацати там мультимедію, подивитись, що воно. Як воно, якщо буде запускати. Щас скручу там все. І спробую. Ну, якщо не запуститься акум, то я візьму під навісом і клеми накину і точно поклацаю. Хочеться поклацати.
Сила червоного коня допомогла оживити машину. Ну, хоча б щоб поклацати, подивитись, що вона тут. Вона. Бо рідний акум там, типу, десять вольт показував. Ні, нічого взагалі підключив. Zero reaction. Ключик мій. Що у нас тут цікавого є? Фарлі. Спайдермен. Цікаво, чому тут відрізняється ця штука і показує. Закриє. Е, так от клімат меню щось подуло. Ого. Ого, то воно взагалі інше. Прикол, але. Але, але. Як цим користуватись? Такі вони дрібні просто ці кнопки. Типу, обдув на два. А чого одразу на два? Що у мене однозонний клімат тут, ну якось дивно. Ні? Ні, ну двозонний же ж два ж цих. Шо? А чого такого немає в цій самій? В триста тридцять Е. Це типу у мене новіша медіа? Прикол. Тачечка моя. Кайф. Блін, графіка топчик. Що тут у нас? Шо? Та воно взагалі інше. Таке саме оце меню. Прикольно, що у нас фіолетовий колір є? Бо в тій немає. От бляха. Немає drivetrain malfunction, добре. Нікуди я не поїду сьогодні. Зелений. Я хотів фіолетовий. Яскравість на максимум. Ну, щось видно, але таке. Навіть не зрозуміло. Ну, фламінго білий, типу. Нічого не видно, нічого не ясно. Зелений. Я навіть хз, який сюди підходить, давай поки що буде білий. Що у нас тут? Карплейчика треба буде підключити. Але оце цікаво. Це типу основна ця. Блін, в триста тридцять є взагалі по-іншому. Шторка є? Клац. Шторка є.
Цікава тема. Підключу карплейчика. Все, коротше, підключаюсь. тридцять два відсотки акумулятора пише заряджено. Можна проїхати п'ятдесят вісім миль, якби не захист в батарейці. Блін, ну кайф, мені подобається. Треба буде познімати ці шторки, щоб можна було сідати нормально в машину і вилазити. І оце зняти і коледу віддати на реставрацію. Дивно, до речі, ремінь працює, заїжджає. Тут взагалі чітко, тут типу не стріляно, тільки штора, тому хз. Будемо розбиратись. Так, лобаш, я сподіваюся, що не побитий, не подряпаний, так наче цілий. Емочки, до речі, Настя вже прийшла, поздирала. І щось іще. Не пам'ятаю, щось десь якусь наліпку відліпила, але емочки з підголівників познімала. І, в принципі, наче слідів нема, прикольно. Щось десь тут іще було, здається. Тут от клей лишився, щось було теж наліплено. Хрусталь, може, якийсь. А так, в принципі, в машині не супер брудно. Шкода, що свиснули килимки, бо, ну, якби <laughs> хотілося б, щоб були. Вони не дешеві. Не знаю, проекція працювала, зараз не світиться. Я думаю, що треба раз, два, три зробити. Вона тепер світиться нормально, яскраво, прикольно. А, там якісь звуки під капотом. А, там жалюзі хірячаться, вони чогось там криві геть. Жесть. Наче якась миша сидить. <laughs> Чи щось якась собака. Щось дуже гучно. Карта тут така. Тисяча міль на щитку. New. Що у нас тут? Коротше, чувак сімдесят вісім миль з останньої зарядки приїхав і таранився. Що у нас тут буває? Так от. Мапа, підсказки, компас, перевантаження. Блін, ну тут графіка інша.
Якась геть. М. О, прикольно, М-очку малюю. Який у нас еко режим. Ну теж якось мені шкала. Хоча наче такі самі. Sport Individual. Прикольно. Ладно, вимикаюся. Я думаю, що вам ці шість хвилин було не, ну, не знаю. Може, не так цікаво, як мені. А. М. Сподіваюся, що це не сприйметь як богохульство. Я акуратненько наліпив. Я ні над ким не знущаюсь. Це типу Бог фіт фіт bmwm. Треба буде зняти. Карти подобаються, прикольні, такі якісні. Якось дорого виглядають, відчувається. Щось трошки розчаровує ці ліхтарі, гляньте, моргають тупо стопи замість поворотників. Воно ніяк не розділено, дуже дивно, дуже неприкольно. Бо в Європі поворотник окремо, він отак от іде знизу полосочкою помаранчевою. Я думав, що тут так само буде, просто буде червона. І типу їх можна віддати на цей самий, на переробку. Ну ніфіга. Я не знаю, це дивно. Це якось неприкольно. Їх ж погано буде видно, мабуть. Ух, таке. Чи щось CarPlay не підключається? Це в мене реально ще остання точка за сьогодні з моїми іграми. Це підключити CarPlay. Але щось не підключається зараза. Думаю, що до телефону підключилось, а CarPlay ні. Це дивно. Ще кермо таке, блін, наче і тисяча шістсот кілометрів на щитку, а воно якесь все пом'яте. Можливо, в чохлі їздило, дивно. Ну, я спробую відпарити, я думаю, що допоможе. Коротше, не працювало, не працювало і запрацювало. Все, супер. Можна звертатись по цій машині. Закрити її і займатися рештою. i чотири поки що стоїть, чекає. Трогати не буду. Може, поколупаю салон, щоб приємніше в ньому якось було знаходитись. І рычаги пошукаю, бо це треба. Ще зніму останнім шматочком ці лазерні фари. Прикольно, там навіть той діод працює. Не засвічується, бо я вимкнув авто, треба, щоб було авто. Все, вирубаю, все, закриваю, хай відпочиває. Welcome home.
Так, посидів, поклацав. Все не так погано. шістнадцять помилок. Було сто шістдесят, тепер шістнадцять активних. По датчикам, по, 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 по подушкам А Ц С М. С М Е там теж е, через піропатрон в ньому. На жаль, треба буде все-таки міняти. Ну, там реально такі дрібні подушки, клема. Е, Ну і через те, що С М Е стрельнув, то теж по железям є, бо вони там щось вищелкнулись. Насправді взагалі понтові помилки. Спочатку це все роблю, а потім уже С М Е будемо міняти. Добрий ранок. Синя на тоніровочку. На чорній поїду, заберу карти. Біла поки що стоїть, чекає. Треба замовити хоч якісь запчастини. Погнав, бо мені на одинадцяту.